Міжнародний день толерантності – свято, яке відзначається шістнадцятого листопада у всьому світі. Пропоную ознайомитися з терміном толерантність. Бути толерантним – це здатність приймати, розуміти іншу людину, поважати її смаки та спосіб життя, навіть якщо ваші погляди різні. Чуйність, терплячість, ввічливість, доброта. Риси характеру толерантної людини. Давайте уявимо, до вашого класу прийшов новий хлопчик. Чи поводяться ваші однокласники з ним толерантно? Відео показує зовсім протилежне від толерантності, адже щоб бути толерантними, потрібно поважати, любити, розуміти оточуючих тебе людей. Як говорив Григорій Сковорода, любов виникає з любові. Коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.